І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти вам, наскільки це цікава інформація, більше все-таки буде це корисна інформація. Ви багато разів чули і бачили таке визначення, як класичний масаж. Масаж, що туди входить, що вам будуть робити. Тому сьогодні розберемо взагалі таке поняття, як класичний масаж, звідки воно взялося, що це таке і які прийоми вам будуть робити на такому масажі. І так, з самого початку хотів би розповісти, що ж таке взагалі масаж. Визначення масажу – це сукупність прийомів механічної та рефлекторної дії на тканини, на органи, там руками, масажерами, апаратами, будь-чим з метою якби покращення самопочуття. В першу чергу це лікування, оздоровлення та профілактична дія. Такий масаж можна розділити на три підвиди. Це в нас ручний, це в нас апаратний, ну і третій – це вже комбінований, коли ви міксуєте всі ці техніки між собою. Звідки ж взявся взагалі наш класичний масаж? Традиційно системою європейського класичного масажу вважається чотири види масажу. Це в нас фінський, шведський, іспанський та французький масаж. Як же взагалі з'явився наш класичний? Перший, хто долучився до нашого класичного масажу, це шведський масаж. Цей масаж був придуманий, не помиляю, не пам'ятаю в якому році, це там тисяча вісімсот чимось, я потім вставлю тут на відео всю інформацію, щоб ви могли це побачити. Він з'явився в Стокгольмі, якщо не помиляюсь, знову ж. Я просто всю цю інформацію вчив ще в підручниках п'ятдесятих років, і це було дуже давно, ще й там не на українській мові, тому я не знаю, може десь щось буду перекладати трохи неправильно. І так, взагалі в чому суть шведського масажу? Він більше складається в нас на розтираннях. Це десь відсотків п'ять там займають поглажування, відсотків сімдесят у нас іде на розтирання, потім там праця з суглобами і поглажування. Основний акцент у шведському масажі припадає на суглоби. Тобто вся дія наша спрямована на розроблення суглобів, на розтягування пучків, м'язів. З мінусів тут не пропрацьовується, нема роботи з кровообігом, нема роботи з лімфодренажними процесами. Наступний наш масаж це буде фінський, з якого також дуже багато елементів взято до класичного масажу. І так, фінський масаж – це як окремий вид, який потрібно також поважати. Його дуже поважають спортсмени в спортивних масажах. Його вся дія спрямована на розтирання, на вижимання і на розминання. Єдине з мінусів там фінського масажу, він йде точковий. Практично всі прийоми виконуються великим пальцем, пучками. За рахунок цього в нас дуже маленький спектр, як сказати, різних вправ, які ми можемо застосовувати. Ну і ще для фінського масажу треба мати дійсно хороший фізичний стан, мати міцні пальці, так як більшість прийомів у нас виконується виключно пальцями. І так, четвертий масаж я хотів би відмітити особливо, це французький масаж. Особливу увагу я хотів би приділити французькому масажу. Вони дійсно поклали якби початок там для таких масажів, як лімфодренажний масаж, релакс і так далі. Вся дія цього масажу спрямована на лімфодренажні процеси, на розслаблення тканин і на покращення метаболічного стану. Тому якби це один з таких, дуже багато запозичено з цього масажу там, до нашого класичного масажу. В французькому масажі дуже все спрямовано на дані про анатомію, про фізіологію, на вивчення взагалі людського організму. Тому такий масаж він найближче до нашого класичного масажу. Взагалі про французький масаж можна розповідати дуже багато, прям зняти окреме відео, але ми не будемо поглиблюватися. Перейдемо до четвертого масажу. І так, четвертий масаж – це іспанський масаж, звідки також взято дуже багато до нашого масажу. Взагалі вони якби початківці, хто придумали хіромасаж. Якщо не помиляюсь, в Барселоні є інститут масажу, і звідти якби зародилися всі ці практики. Вони всі спрямовані на розминання, вони мають більше там, та більше, мабуть, ста прийомів різних розминань, для того, щоб можна було прям пропрацювати весь організм, кожен м'яз. Дуже багато різноманітних технік заполучено саме з цього масажу, все, що пов'язано з розминанням, з відновленням тканин, в реабілітації, в класичних оздоровчих масажах. Так що іспанський масаж також зробив дуже великий вклад взагалі в історію нашого класичного масажу. Ну і тепер давайте розберемо, що ж таке класичний масаж. Наш масаж, він зібраний якби з всіх цих масажів, що я говорив перед цим. Принцип у нас як з нашим самбо, тобто взяті самі кращі прийоми з бойових мистецтв і поєднані в одне. Наш класичний масаж є найдоцільнішим і найраціональнішим. Цей масаж, дякувати якби фахівцям, нашим вітчизняним, які багато років якби все це компонували до кучі, збирали саме найкраще, саме найефективне і дійсно те, що працює. Цей масаж, він пройшов усі випробування часом, вже є всі наукові підтвердження, куча досліджень, що це один з найефективніших масажів для оздоровлення. В нашому класичному масажі основна увага приділяється всьому організму, всім органам, відмінності там від шведського і фінського масажу, де працюють точечно, ми пропрацьовуємо всі ділянки повністю. Відмінність класичного масажу від інших масажів носить принциповий характер. Кожен прийом виконується з урахуванням всіх анатомічних особливостей, відповідно до маси тіла, до розміру м'язів, взагалі до всіх особливостей організму. Взагалі в класичному масажі є дуже великий арсенал прийомів, що дозволяє нам легко і ефективно добиватися поставлених перед собою цілей. В нашому класичному масажі дуже легко регулювати інтенсивність, темп, силу, що дуже допомагає, коли ви працюєте з абсолютно різними типами і різними людьми. І так, друзі, ця інформація для тих, хто хотів дізнатися, що ж таке той класичний масаж. Друзі, ми будемо вдячні всім за будь-яку вашу активність, вашу підтримку. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайк. Всім дякую, до зустрічі!